Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про нейромережу, яка використовується для автоматичного видалення фону зображень, також може бути корисною для редагування фотографій, створення графіки та веб-дизайну. Ще дуже класно, що ця нейромережа, вона безкоштовно і можна працювати без реєстрації, а також дуже вигідно те, що не обов'язково завантажити всі зображення, з якими ви працюєте, собі на комп'ютер, а працювати і обробляти фотографії, зображення через буфер обміну. І так, починаємо. Для того, щоб зайти на цей ресурс, нам достатньо англійською мовою натиснути дві букви Background, і ми вже бачимо цей ресурс, і переходимо на сайт. Я не знаю і не вивчала англійською мовою, тому там, де все просто, я не перекладаю, але щоб було зручно зараз і для вас, я перекладу цей ресурс англійською мовою. Для цього я натисну ось тут вверху, в верхньому куті правою кнопочкою мишки на пусте поле і в контекстному меню оберу «Перекласти англійську» на мову, яку я виберу, українську. Перекласти. І так ви бачите, що основна кнопка, з якою ми будемо працювати, це завантажити зображення. Завантажити можна з робочого столу, а також можна додати URL-адресу нашого зображення. Я використовую дуже рідко завантажене зображення з свого комп'ютера, а працюю одразу з тими зображеннями, які можна знайти в інтернеті. І так, зараз також буду використовувати цю функцію. Заходжу на пошук зображень, і ось у мене зображення, натискаю правою кнопочкою мишки і в контекстному меню обираю «Копіювати зображення». Переходжу на ресурс і не натискаю на кнопочку «Завантажити зображення», це було би з комп'ютера, а просто підвожу курсор до цієї синьої кнопки і з клавіатури обираю Ctrl-V, тобто вставити. І зображення вже обробляється цим ресурсом і дуже швидко і легко обирається фон. Далі, що я ще можу зробити? Я можу додати інший фон.
який мені запропонує ресурс. Можу просто обрати колір, ну, наприклад, ось такий, відповідно до стилю своєї презентації, можу скинути цей фон, і мені, наприклад, потрібно ось таке зображення. Я можу натиснути правою кнопочкою мишки «Копіювати зображення» і одразу поставити в презентацію, з якою я працюю. Ctrl-V. І тут же додати. Далі. Можна також додати ще зображення. Ну, наприклад, ось таке зображення. Копіювати. Заходжу сюди і на це зображення натискаю просто правою кнопочкою мишки, так, ні, натискаю Ctrl-V «Вставити». Зображення вставляється і автоматично видаляється фон. Можна також прибрати деякі окремі елементи на зображенні. Для цього можна використати об'єкт перо або ласо, натискаю і, наприклад, показую, що мені потрібно ось це видалити. І у мене цей об'єкт видалено. Якщо я хочу відновити, то натискаю на кнопку «Відновити» і показую, що саме, який елемент я хочу відновити. І він відновлюється. Далі, подивіться, всі зображення, з якими я працювала, вони знаходяться внизу. І я можу поступово переходити на різні свої зображення, з якими я працювала, правою кнопочкою копіювати зображення і вставляти туди, куди мені потрібно. І так, дуже легкий ресурс. Якщо раніше потрібно було вивчати графічні редактори Photoshop і багато часу витрачати, щоб видалити фон, а також використовувати платні версії, наприклад, в якихось інших графічних редакторах для того, щоб видалити фон, то це ресурс просто знахідка. Як його можна використовувати? Його можна використовувати для створення колажів зображень, також можна створювати власні меми.
різні іконки, значки, емблеми для своїх команд. Тобто дуже зручно для нашої вчительської з вами праці. Бажаю вам використовувати цей ресурс наповну, бути креативними та створювати свої творчі продукти. До нових зустрічей!